Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Єрмолаєва. Поговоримо про стратегію, як таки ж Україні вигравати війну із Російською Федерацією. Що про це думають західні наші союзники, наші західні друзі. І от розберемо у цьому випуску дуже цікаву програмну статтю The Economist, яка дає чимало розуміння, що ж хоче від нас Захід, що він пропонує Володимиру Зеленському якраз таки за результатами оцього візиту Зеленського та Єрмака до Вашингтону. І е, одразу можу сказати, що мене особисто цей візит і як він проходив, він, він проходив дуже бурхливо, переконав у е, такому моменті. Знаєте, їхати у Сполучені Штати Америки в пік їхніх виборів – це те саме, що опинитися серед зграї кабелів, які саме в активному пошуку. Тому що, що ми побачили у підсумку? Так, Зеленський зустрівся із Камалою Харріс, і таки вдалося йому зустрітися із Дональдом Трампом, але обоє кандидатів у президенти США лишилися при своїх. Де головною ниткою проходила така їхня класична обіцянка стосовно України. Виберіть мене в якості президента, і потім після виборів ми якось вирішимо українське питання. Ну а вся ця поведінка політиків, республіканців, реакція демократів на всі ці скандали, які були безпосередньо у Вашингтоні і вже в нашумілому штаті Пенсильванія, вкотре переконують, що дуже важливо, щоб у нас було своє збройне виробництво. І, знаєте, ми поступово маємо змінювати і свій курс, своєї дипломатії, свого позиціонування в світі, щоб ми не виглядали нарешті як бідні родичі, які тільки і просять грошей. В американському твіттері, тобто соцмережі X, навіть є такий цікавий мемасик. Справа в тому, що Дональд Трамп на одному із мітингів там уже договорився до того, що сказав, що вся Україна зруйнована і так шкода оці золоті купола, які є в Україні. Що таке золоті купола в Україні, я думаю, всі розуміють. Це верхівки таких наших історичних храмів, які дуже часто там по тисячу років, а інколи там з часів козаччини. Тобто це наше культурне надбання. І справа в тому, що дуже часто противники зараз допомоги Україні на дві тисячі двадцять п'ятий рік уже дійшли до того, що склеюють види культурного Києва у цієї території із стародавніми українськими храмами, із палатками бомжів у Лос-Анджелесі і кажуть, ні, мабуть, не треба допомагати в Україні, тому що, дивіться, у них там сплошні золоті купола, а у нас бідні бомжики в Лос-Анджелесі ледве животіють. От до такого рівня проходить маніпуляція. Тож давайте подивимося, що нам пропонує The Economist. Справа в тому, що за останній час це дуже цікавий програмний матеріал стосовно того, що ж робити Україні. До речі, там стримана критика Зеленського, там Вказуються такі моменти, які він може підсилити, змінити на користь Україні. І, знову ж таки, особливо, що дуже підкреслюється те, що Україна для Заходу, для західної цивілізації дуже важлива, і там іде пояснення чому. От давайте розберемо. Справа в тому, що там є і кілька помилок у баченні, що таке Україна, і я спробую пояснити, як їх можна пофіксити. Отже, заголовок, безумовно, вражає, як завжди, війна йде погано, Україна та її союзники повинні змінити курс. Час для надійних військових цілей і членства в НАТО. Добре, що прозвучала ця теза, а взагалі-то вона нам корисна, щоб знову наші західні союзники, містер Байден знову ж таки почув, що нам треба в НАТО. Уже зі старту автори цього видання пишуть, що протягом двох останніх років Росія та Україна вели війну на виснаження, і це нежиттєздатно. Як і було очікувано, вони кажуть, що до Вашингтона, до Джозефа Байдена і двох кандидатів Зеленський привіз свій оновлений мирний план. Але цей мирний план в основному складається із прохань зброї та грошей. І тепер це видання каже, що Україні треба терміново змінити курс, тому що стара схема уже не працює.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Зацитую. За кордоном настає втома, крайні праві в Німеччині та Франції стверджують, що підтримка України – марна трата грошей.
Це нормально. Я навіть у Франції, в Німеччині так говорив. Всі сміються.
Дональд Трамп цілком може стати президентом Сполучених Штатів, він здатний на все, але його слова свідчать про те, що він хоче продати Україну Путіну. А справа в тому, що Дональд Трамп сам договорився до того, що він хорошо знає Путіна, що Путін – це його друг, ну і тепер західні медіа тягають, що це ледве не друг, кум, сват Путіна. Хоча насправді це не зовсім так. Дональд Трамп така політична тварина, яка шукає свою власну вигоду. Що ж пишуть у цій програмній статті? Якщо Зеленський продовжить ігнорувати реальність, наполягаючи на тому, що українська армія може повернути всі землі, які Росія забрала з дві тисячі чотирнадцятого року, він відштовхне прихильників України і ще більше розділить українське суспільство. Те, про що ми давно говоримо, про що говорять журналісти, саме журналісти, а не там пісаки в Телеграмі, що владі потрібен дуже діалог із українським народом, з українським населенням, а навіть неприємні речі треба говорити, щоб ми розуміли, які ж абриси майбутнього нас очікують. І тут же автори фіксують: незалежно від того, чи переможе Трамп, чи ні, єдина надія на збереження підтримки Америки та Європи і об'єднання українців – це новий підхід, який почнеться з того, що лідери чесно заявляють, що таке перемога.
Справді, давайте згадаємо, що ми багато чули от останні тижні, де Зеленський казав, що у нас є новий мирний план, але він так і не прокомунікував українцям, а що ж таке цей мирний план по-новому.
Для нас важливо, щоб результати цього саміту були потужними для України, щоб вони зміцнювали нашу обороноспроможність і давали дійсно нам те, що нам необхідно для того, щоб рухатися вперед до справедливого миру, припинення війни.
У цій статті The Economist автори згадують складну ситуацію на Покровському напрямку, що насправді так, росіяни втрачають там багато живої сили, але насправді це стало такою трагедією для української сторони, тому що ми теж втрачаємо свої сили, ну і Покровськ – це все-таки дуже важливе місто, і давайте згадаємо, у дві тисячі чотирнадцятому році ну не бігали там люди із прапорами Д Н Р. Автори The Economist далі висловлюють таку думку, що Україна бореться проти Росії і поза межами поля бою, що Росія нам дуже сильно поруйнувала нашу електромережу і цілком ймовірно ми будемо сидіти взимку по шістнадцять годин без світла, і це дуже втомлює людей, тому що на них навалюються всі проблеми, які тільки можна, і от що цитують автори. Армія намагається мобілізувати та навчити достатньо військ, щоб утримати лінію, не кажучи вже про повернення території. Зростає розрив між повною перемогою, яку, за словами багатьох українців, вони хочуть, і їхнім бажанням або здатністю боротися за неї. Це ж знову таки проблема в комунікації, тому що жодна людина із нинішнього уряду не вийшла і не пояснила людям, який же у нас план Б і план С.
Що, ми вибились?
А далі про такі приємні висновки, які нарешті доходять нашим західним союзникам. Перший висновок – це нарешті той, що західні аналітики тепер визнають, що Путін напав на Україну не через те, щоб прирости там якимись територіями, а насправді, щоб перешкодити Україні стати процвітаючою, орієнтованою на захід демократію. Це пряма цитата, яка наводиться у цій статті. Що ж пропонують зробити нам західні аналітики? Партнерам України потрібно змусити пана Зеленського переконати свій народ, що це залишається найважливішою нагородою у цій війні, тобто орієнтування на Захід. І те, щоб ми все-таки влилися потім у сім'ю західних народів назад, як це й було. Як би пан Зеленський не хотів вигнати Росію з усієї України, включаючи Крим, у нього немає ні людей, ні зброї для цього. Ні він, ні Захід не повинні визнавати фіктивні претензії Росії на окуповані території. Радше вони повинні зберегти воз'єднання як прагнення. Оце дуже корисна цитата, тому що, як ви могли помітити, зараз низка політиків вийшла із своїми мирними планами. І от нещодавно були вибори в Німеччині, де Олаф Шольц, щоб покращити шанси своєї партії, виліз і оголосив свій мирний план, що Україна там має відмовитись від територій. Так от, ця стаття, ця аналітика, вона дуже корисна в тому плані, що це має закрити пельки для багатьох західних урядовців, які не зовсім розуміють, що відбувається в Україні, але дуже хочуть зробити якийсь легкий мирний план, що типу Україна має віддати якісь території Росії, і на цьому у них є така ілюзія, що все припиниться. Насправді ні. Тут же мова йде про те далі, що якщо Зеленський все-таки вирішить сказати правду своєму народу, то західні лідери повинні забезпечити Україну зброєю і ресурсами. Цитую: «Якщо Україна зможе переконливо відмовити Росію в будь-якій перспективі подальшого просування на полі бою, вона зможе продемонструвати безперспективність подальших великих наступів. Незалежно від того, чи буде підписана офіційна мирна угода, це єдиний спосіб припинити бойові дії та забезпечити безпеку, на якій зрештою ґрунтуватиметься процвітання та демократія України. Як ми розуміємо, такі речі так потребуватимуть стабільного постачання озброєнь до України. І тут на чільному місці, безумовно, стоять ті самі ракети, якими ми маємо вражати військову інфраструктуру в глибині російської території і засоби протиповітряної оборони. І отут чи не вперше в західних медіа за останній час прямим текстом пишуть про те, що Україна має виробляти своє озброєння і, безумовно, Захід має сприяти цьому. Не тільки грошима, а й засобами протиповітряної оборони. Тому що не секрет, що низка наших виробництв знаходиться у тих містах, які відносно недалеко від лінії фронту. Тут же наводяться дуже цікаві цифри, яких раніше не сильно було багато, наприклад, в українській пресі. Сьогодні збройна промисловість країни має замовлення на сім мільярдів доларів, що становить лише третину її потенційної потужності. Уявіть собі, ми могли виробляти аж на двадцять один мільярд доларів. Так де там пан Шмигаль, де там пан Єрмак, де там пан Зеленський, що вони думають? Уявіть, скільки б це було робочих місць, зайнятості і які б це були перспективи якраз таки на полі бою. Збройові фірми з Америки та деяких європейських країн втручаються, інші теж повинні. Постачання зброї вітчизняного виробництва надійніше і дешевше, ніж західного виробництва. Це також може бути більш інноваційним. В Україні є близько двісті п'ятдесят компаній-виробників, безпілотників, деякі з них є світовими лідерами, включаючи виробників далекобійних машин, які, можливо, стоять за нещодавнім нападом на величезний склад зброї в Тверській області Росії. Тобто тут уже західні аналітики визнають, що ми робимо дуже хороші зразки зброї. І тут, знаєте, в цьому моменті дуже хочеться використати оцей відомий штамп, який дуже часто використовували, приклад Ізраїлю. Знаєте, поки всякі там фрі-палестайнери місяцями проклинають їх у мережі X, вони роблять своє діло і провели операцію з пейджерами і ліквідували потужного лідера Хезболи. І причому роблять це із таким покерфейсом. Ну і другий момент, про який нарешті почали говорити у західних медіа, що е, містеру Байдену нарешті треба розкочегаритися і запросити Україну до НАТО. Причому це запрошення має бути навіть тоді, якщо частина територій е, буде розділено, як пишуть у цій статті, тобто навіть якщо вони будуть певний термін знаходитися в окупації і якщо не буде підписано офіційного перемир'я. Тут же, до речі, знаєте, є така шпилька від британських аналітиків, що свого часу Західна Німеччина приєдналася до НАТО. І це ж був не цільний шмат нинішньої Німеччини, тому що ми пам'ятаємо, Г Д Р тоді якраз контролював Радянський Союз. Тут же прямим текстом висловлюються плюси і мінуси входження України до блоку НАТО. Членство в НАТО несе в собі ризики. Якщо Росія знову вдарить по Україні, Америка може зіткнутися з жахливою дилемою – підтримати Україну та ризикувати війною з ядерним противником, або відмовитися і послабити свої альянси по всьому світу, тобто втратити статус гегемона. Однак відмова від України також послабить усі альянси Америки, одна з причин, чому Китай, Іран та Північна Корея підтримують Росію. Нарешті про це заговорили вголос. Пан Путін чітко розуміє, що справжнім ворогом він бачить Захід. І є оманливою та думка, що залишивши, прирікши Україну на поразку, принесемо мир Заходу. Тут же аналітики висловлюються, що якщо ми не вирішимо українське питання, то територія України буде якраз таки небезпечним сусідом Заходу. Цитата. І далі я поясню, що ж тут не так. Якщо українці відчують себе зрадженими, пан Путін може радикалізувати загартованих в боях бойовиків проти Заходу та НАТО. Тут під бойовиками мається на увазі певний відсоток тих людей, які загартовані нинішніми боями безпосередньо на війні, тобто колишніми військовиками цієї війни. Вони пишуть, щось подібне йому вдалося на Донбасі, де після дві тисячі чотирнадцятого року він перетворив частину російськомовних українців на партизанів, готових воювати проти своїх співвітчизників. Я не скажу, що це повністю так. На жаль, знову йде маніпуляція російськомовними українцями. Мені дуже шкода, що держава Україна, дипломати, ті люди, які можуть виступати по світу, так і не пояснили, що російськомовні українці – це не завжди зрадники. Це дуже часто просто зросійщені українці нашими перипетіями і е, спробами геноциду якраз таки Російської Федерації у двадцятому столітті. Тому, е, дивіться, з позитивних прикладів, е, я вважаю, що е, наша держава мала б побільше випускати І показувати тих людей, наших національних митців, наших національних інтелектуалів, які якраз таки є представниками російськомовних регіонів, але вибрали Україну і є українцями. Із позитивних прикладів можу назвати свіже інтерв'ю The New York Times Сергія Жадана, де він просто таки блискуче описав свій шлях, розказав про свою сім'ю, повів історію своєї тітки, яка була членом національно-визвольного руху в Харкові, розказав про своїх однокласників і так показав, що люди із Луганщини, люди із Харкова є українцями, в незалежності, яка мова, ну так трапилося, була їхньою в побуті. Це дуже чудовий приклад, яких ми людей ми маємо показувати. Це інтерв'ю пішло на ура, його цитують, і багато хто відкрив для себе, хто ж такий Сергій Жадан. Ну і скажу вам чесно, Сергій Жадан у цій хакі-футболочці на передовій із історією про те, як він захищає своє місто Харків, а він саме зараз перебуває на харківських фронтах, це було просто блискуче. От такі історії нам потрібні. Я сама прочитала її з великою такою зацікавленістю. Ну а далі давайте скажемо чесно, що левова частина російськомовних українців – це не завжди ті самі українці, які дуже хочуть воювати за Росію в окопах під Берлінами. Тому що набагато краще їсти кебаби в Берліні і не воювати на стороні Росії. Але тут, чесно кажучи, я вважаю, що є велика проблема, тому що наші офіційні особи дуже часто транслювали там крінжатіну, що росіяни нам брати, ми один народ, або щось от таке, наприклад.
Я не, не залежить тільки від України, від української сторони, тому що в моїй е, ментальності, в мо- моїй особистій культурі і в моєму мозку я закінчив війну.
І що ж радять у фіналі якраз таки аналітики з The Economist? Можу сказати, що ця стаття досить непогано була прописана, попри там оцей баг з російськомовними українцями, відчувається, що при її написанні автори консультувалися із військовими, топ-військовими України, а також брали інформацію зі, з даних своїх розвідок. Так от, автори підходять до думки, що все одно Захід має прийняти Україну в НАТО в будь-якому вигляді і справді не м'ятися, там, не ховатися, як містер Байден, а нарешті визначитися, чи хочуть Сполучені Штати Америки лишатися далі лідером у світі чи ні. Містеру Зеленському вони дуже радять нарешті говорити зі своїм народом і нарешті прописати чітку мету цієї війни, що ми хочемо побачити в результаті. Тут же вони пропонують, до речі, таку приманку для НАТО. Вони пишуть, аналітики з Economist, що з Україною і з її військовою промисловістю, яка безпосередньо випробовується тут в боях, НАТО може суттєво виграти. Вони підходять до того, що а, західні союзники спільно з Зеленським мають напрацювати новий мирний план перемоги. І, можливо, Вони таки його напрацюють. У жовтні, наприклад, будуть зустрічі західних лідерів у Берліні. От, можливо, там всі вони і пропишуть цей новий мирний план. Реальний мирний план, а не те, що написано там було на листочку. Ну і дуже важливо, що нарешті у цій статті на західну аудиторію прозвучало те, що поразка України нам невигідна, що це втрата для західного світу і е, потенційна поразка послабить західний світ. Нарешті це прозвучало, ми чекали цих слів давно, тому це дуже корисна стаття, і я сподіваюся, що її почитають західні уряди, західні політики, чимало з яких зайняті своїми виборами, але тим не менше вони мають розуміти вигоду і політичну, і фінансову від того, що вони будуть підтримувати Україну. Ну і тут нарешті є корисні поради Зеленському, що дуже добре, що ти приїздиш до нас, дуже добре, що ти говориш з нами, але час уже говорити і зі своїм народом всередині країни. Корисна стаття. Дякую, хто дивився. Це от розбір такого програмного матеріалу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, і головне, хочу спитати мою аудиторію, чи вистачає вам пояснень, таких цікавих і змістовних розмов українського уряду саме з українськими громадянами, що б ви хотіли почути нарешті від нашого уряду, від Банкової і Верховного головнокомандувача. Всім дякую, хто дивився. Величезна подяка кожному моєму спонсору та патреону, тому що завдяки вам ми можемо розвивати цей проект. Ну і обіцяю, що наступні мої випуски будуть уже розбори потужних жаб. Зробимо таку невеличку розважалочку, тому що у нас були блогери-блогери, а тепер політичні теми. Тому заглядайте, підписуйтесь на мій канал і дивіться наступний розбір. Наступний розбір буде про Роднянського.